Кисті рук безжально видають вік наших пацієнтів. З часом появляються такі проблеми, як гіперпігментація, дряблість, контурація вен та сухожиль. А це впливає на якість життя та самооцінку. Чому так швидко руки старіють і як виправити цю проблему, дивіться сьогодні в програмі. З часом появляється невідповідність між якістю шкіри обличчя, шиї та рук. Шкіра піддається впливу факторів зовнішнього середовища – тепла, холоду, сонячного випромінювання, часто контакту з водою. В результаті появляються такі зміни, як гіперпігментація, сонячне лентіго, дряблість, також контурація вен та судин. Це турбує пацієнтів. Препаратом вибору для корекції даної ділянки я обираю радиес на основі гідроксиапатиту кальцію. Препарат працює як наповнювач, він стимулює синтез власного колагену, при цьому покращується тонус та якість шкіри. Шкіра при цьому розгладжується, зберігаючи природній вигляд, і вени та сухожилля не контуруються. Препарат ми вводимо канюлею лінійно-ретроградно, розводимо ми фізіологічним розчином, розведення 1 до 3. Від початкового стану шкіри залежить введений об'єм, це від 1,5 до 3 мл на одну руку. Враховуючи анатомічні та вікові особливості шкіри тильної поверхні рук, ми обираємо препарат, щоб забезпечити максимально ефективний та безпечний результат для нашого пацієнта. Щоб завжди бути в курсі найдієвіших методик корекції зовнішності, підписуйтесь на канал Естетична Медицина 360.